Снігоприбиральна техніка у Житомирі працює протягом усієї ночі, інформує міська рада. У ніч з 22 на 23 січня дороги очищали 16 одиниць техніки, 6 піскорозкидачів, екскаватор, 3 плужно-щіточні автомобілі, 4 підмітальні трактори і 2 грейдери. Першочергово очищаються дороги, по яких здійснюється рух громадського транспорту, спуски, підйоми, мости та шляхопроводи.
Що я їх так не дуже бачу, цих комунальників.
А результат бачите?
Ну, бачу, трошки прибрали, да, нормально.
Там, где я живу, оно вроде бы и хорошо прибрано. А обычно бывает, что чуть в сторону уже неважно.
Ну, честно, неплохо пока. Пока. Ну, вот видите, дороги утром чищены. Я вот работаю вот здесь в хлебном ларьке, то утром я довольна, что вот все-таки машины чистят. Да, тротуары немножко не всегда убраны, но дороги чистятся.
Всюди прибрано.
А де не прибрано?
Ну, наприклад, вокзальна частина Житомира. Не все там прибрано. То незадовільний стан.
Нічого, молодці.
Прибудинкові території теж прибирають?
Да, там на Майдан Короленко там хорошо побирали.
Очень много улиц есть еще в снегу, к остановкам тяжело подойти, даже вот в центре. Ужасно.
Я благодарю Дебою. Я считаю, що у нас зараз прекрасний, прекрасний.
Тротуари нормально убрані, дороги ні. Ну це просто сонечко пригріло, вони його розкатали, а грейдери не ходили.
Водії снігоприбиральної техніки в один голос заявляють, що найбільшою перешкодою під час очищення міста від снігу стають автомобілі, припарковані на узбіччях, тротуарах і проїжджій частині вулиці. Через них комунальникам доводиться виконувати одну й ту ж роботу двічі. Підтверджують той факт і житомиряни.
Заважают, конечно, я тоже считаю, что заважают. Надо где-то делать карманы, чтобы <laughs> не была дорога более-менее, вот самое, ну как, просторнее для машин.
Вообще-то их нужно всех загрузить и туда на Майдан хай дальше жгут. Ну, потому что действительно, вот эта машина 1181, она стоит уже, ну, порядка месяц. Вот. То, конечно, мешает, если едет трактор и зацепит, и все, а потом будут претензии кому? Коммунальникам: о, нам машину пошкрябали. Я считаю вполне, что их нужно убрать с дороги.
Зокрема, у ніч з 22 на 23 січня цілий ряд таких машин заважав очищати сніг по вулиці Лесі Українки, Великій Бердичівській, Мануїльського та на Майдані Соборному.